Для того, щоб налаштувати струм заряду в ДБЖ серії LPE, необхідно спочатку зайти в меню, для цього натискаємо одночасно кнопки On та Off. І шукаємо параметр Current, який відповідає за струм заряду акумулятора. В даний час виставлено 15 А. Натискаючи кнопку Off, ми можемо змінити цей параметр на необхідний нам. В залежності від моделі, у вас тут будуть різні шаги змінення струму заряду. Зараз виставлено максимальний струм заряду 15 А для цього джерела безперебійного живлення. Для того, щоб зберегти, треба долистати в самий кінець меню та змінити N на Yes для того, щоб зберегти значення. І натискаємо кнопку On. І тепер не забудьте перезавантажити ваш ДБЖ для того, щоб параметри вступили в силу.